Трохи більше ніж за годину в Рівному на стадіоні «Авангард» пролунає стартовий свисток у матчі першого туру чемпіонату України сезону 2025-26 між місцевим «Вересом» і київським «Динамо». Початок зустрічі о 15:30. Кілька хвилин тому стали відомі стартові склади команд на цей поєдинок. «Динамо» – 35, Нещерет – 18, Тимчик – 4, Попов – 32, Михавко – 44, Дубінчак – 10, Шапаренко, 91, Михайленко, 7, Ярмоленко, 8, Піхальонок, 22, Кабаєв, 11, Ванат. Запасні – 51, Моргун, 74, Ігнатенко, 2, Вівчаренко, 5, Яцик, 6, Бражко, 9, Волошин, 20, Караваєв, 21, Супряга, 39, Герреро, 40, Біловар, 45, Брагару, 99, Пономаренко. Верес – 91, Горох, 22, Стамуліс, 33, Гончаренко, 3, Вовченко, 2, Сміян, 14, Харатін, 29, Кучеров, 18, Бойко, 26, Стень, 77, Шарай, 30, Ндукве. Пряма трансляція Верес «Динамо» пройде на платформі UPL.TV, яка наразі доступна у низки кабельних операторів, аналогове і цифрове телебачення, а також на OTT-платформах і за допомогою операторів IPTV. Зокрема, дивитися Верес «Динамо» можна буде на платформах стримінгового телебачення Setanta Sports, MEGOGO і Київстар ТБ. У минулому сезоні УПЛ обидва матчі між «Динамо» і «Вересом» завершилися перемогою киян. Зустріч команд у першому колі проходила в Рівному і завершилася з рахунком 2-1 на користь гостей. У «Динамо» голи забивали Микола Шапаренко, 16-та хвилина, та Віталій Буяльський, 43-я хвилина. Автором єдиного гола Вереса став Владислав Шарай, 63-я хвилина. У другому колі «Динамо» задовольнилося мінімальною перемогою 1-0. Цього разу у складі білосиніх відзначився Владислав Ванат, 23-я хвилина. До Рівного «Динамо» приїхало за день до матчу автобусом із Любліна, який до кінця серпня буде місцем базування команди у зв'язку з проведенням у цьому місті домашніх єврокубкових матчів білосиніх. У сьогоднішньому поєдинку «Динамо» не зможуть допомогти півзахисники Ангель Торес та Валентин Рубчинський, які відновлюються після ушкоджень. Головним арбітром матчу Верес-Динамо буде Олексій Деревинський із Хмельницького. Також на грі буде задіяна система відеодопомоги арбітрам ВАР під керівництвом Віталія Романова з Дніпра.